Закінчуємо двадцятий ряд сліпою петлею в третю петлю підйому. І, слідуючи схемі, ми мусимо пройти вперед до оцієї арки. Але, в принципі, нам то зараз не потрібно. Тому я продовжую три повітряні петлі, накид, стовпчик з накидом в наступний стовпчик. У нас лишається стовпчик і рельєфний. За рельєфний стовпчик пров'язуємо рельєфний стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом в арку. Дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик з накидом над рельєфним стовпчиком з накидом. Накид, пропускаємо один стовпчик і в центральні три ми пров'язуємо три стовпчика з одним накидом. Перший, другий і, власне, третій. Накид, пропустили стовпчик, за рельєфний стовпчик з накидом рельєфний. Ну, власне, і все. Ряди тут не складні, рапорти маленькі, запам'ятовуються легко. Якщо вже до сих пір у вас все сходилося, то, в принципі, рахувати нема чого. Ось. В кінці ось тут з'єднаємо сліпою петлею в третю петлю підйому. Так, ми закінчуємо двадцять перший ряд просто сліпою петлею. двадцять другий ряд. Три повітряні петлі. Це як стовпчик з накидом. Тому це вже вивчили на пам'ять. Накид і відразу рельєфний стовпчик навколо рельєфного стовпчика. Три, чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Накид, рельєфний стовпчик за стовпчик з накидом. один, два, три, чотири. Рельєфний стовпчик за рельєфний стовпчик. Стовпчик з накидом в центральний стовпчик.
Рельєфний стовпчик за рельєфний стовпчик. Ну і, власне, це такий малесенький рапорт. один, два, три, чотири. Рельєфний стовпчик за стовпчик з накидом. один, два, три, чотири. Рельєфний стовпчик. Стовпчик з накидом. І знову рельєфний стовпчик. один, два, три, чотири. Ось так. Уже майже на фініші. Ще ось цей і два ряди. І будемо блокувати. В кінці з'єднайте сліпою петлею. Майже, майже, майже фініш. З чим я вас і вітаю. Передостанній ряд. Ну, спочатку ми закінчимо двадцять другий, сліпа петля в третю петлю підйому. І от тепер починаємо передостанній ряд, двадцять третій. Гарненько витягуємо досить високо петлю. І тепер робимо три стовпчика з однією вершиною, два з яких будуть рельєфні. Накид, пров'язуємо першу ніжку от сюди. Далі пров'язуємо за центральний. По схемі там тут рельєфний, тут звичайний і знову рельєфний. У нас будуть всі три рельєфних. Тому що я так сказала. <laughs> Ось. Можна взагалі по-лінивому зробити, можна два стовпчика. То в даному випадку два стовпчика, ось, вони логічно закінчують. Так що один стовпчик з накидом ми викинемо і нікому про це не скажемо. Дві повітряні петлі, два накиди, рельєфний стовпчик з двома накидами за рельєфний стовпчик. Три повітряні петлі, два накиди, рельєфний стовпчик, знову за цей самий рельєфний стовпчик. Перший накид, другий накид, закрили. І ще три повітряні петлі, два накиди. І за цей самий рельєфний стовпчик знову рельєфний стовпчик з двома накидами. Дві повітряні петлі, два рельєфних стовпчика з одним накидом, з однією вершиною. Перший, другий разом. Все. Наче таки треба. Дві повітряні петлі і погнали далі. Два накиди, рельєфний стовпчик з двома накидами. Три повітряні петлі, знов рельєфний стовпчик з двома накидами. Один, два, три, два накиди, знову за цей самий стовпчик. Дві повітряні петлі, накид, перша ніжка, друга ніжка. Разом дві повітряні петлі. Ось таким чином. І в очі навіть не кидається. В кінці ось тут сліпою петлею з'єднатись, і далі вже перейдемо до фіналу. І так, настав час в'язати останній ряд. Пробувала я і по схемі, мені дуже сильно не подобається, і я от зробила спробу своєї обв'язки. Тому будемо в'язати обв'язку зараз не по схемі. Завершення двадцять третього ряду тут елементарне. Сліпа петля. Так, так, два накиди. Багато розпустила. Дві повітряні петлі і сліпа петля в вершину. Ось так. Тепер сліпими петлями ми мусимо пройти вперед до першого рельєфного стовпчика з двома накидами. Сюди. Трошки витягуємо, пров'язуємо петлю підйому, і тепер ми мусимо прив'язати перший кластер з трьох стовпчиків рельєфних з одним накидом. Перший, другий недов'язаний і третій. Ось так. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку. Один, два, три, чотири повітряні петлі, два накиди, рельєфний стовпчик з двома накидами за рельєфний стовпчик. Один накид. Ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом в перший пров'язаний накид рельєфного стовпчика.
То робимо таку вилочку. Тепер один, два, три, чотири повітряні петлі, піко в вершину. Два накиди, рельєфний стовпчик з двома накидами навколо рельєфного стовпчика, який ми прив'язували. Накид, стовпчик з одним накидом в перший накид прив'язаний. От, ми робимо ось такі два стовпчики. Тепер один, два, три, чотири. Спускаємось вниз. один, два, три. Ось. Тут є варіант або просто рельєфний стовпчик з одним накидом, піко, рельєфний стовпчик з одним накидом, або кластера. Рельєфні кластера з трьох стовпчиків з одним накидом. два, три. Тут ми в'яжемо підряд. один, два, три. Першу повітряну петлю, піко. Далі, щоб воно, от бачите, ось так складалося дзеркально, ми мусимо прив'язати з чергуванням. Перший недов'язаний, і ось тут за ним другий недов'язаний накид, і за цими двома третій недов'язаний. Разом. Один, два, три. Стовпчик без накиду в арку. Є. Ось так вони у нас складаються. один, два, три, чотири. Два накиди. Рельєфний стовпчик з двома накидами за центральний рельєфний стовпчик. Один накид прив'язуємо в перший стовпчик, перший накид. один, два, три, чотири. Піко, два накиди. Показую повільно, тому що елементи а, трошки складні. Стовпчик з накидом. один, два, три, чотири. Але що маємо? один, два, три. Для тих, хто хоче в'язати по схемі, наступні два рапорти я пров'яжу так, як прописано по схемі. Так, тут кластера, тобто кластера ці в мене ті, що менші, незмінні. Кластер один, два, три, піко, і от далі в'яжемо як по схемі.
Ще один кластер з трьох стовпчиків з одним накидом. Один, два, три. Стовпчик без накиду в арку. Один, два, три, чотири. Далі кластер з трьох стовпчиків з двома накидами. Перший, другий, третій. Разом один, два, три, чотири. В вершину. То, якщо все, то в нас піко буде зсунуте. Ось так в вершинку. Один, два, три, чотири. Стовпчик без накиду, в арку. Один, два, три. Кластер з трьох стовпчиків з одним накидом. Один, два, три. Піко. І далі знову кластер, уже наступний рапорт. Маленький. Так. Один, два, три. От, тепер подивимось. А там вже виберете, який з варіантів вам подобається більше. І так, перший варіант — це ось. То в нас лягає ось тут така віяло невеличке і над ним піко. Всередині кластера складаються в одну сторону. За схемою в нас не віяло, а тут капля має бути, але мені чому не подобається, от як піко. То воно трошки, ну, у кожного свої таракани. У мене такі. От, і, власне, внутрішні кластера, вони також в, інш... в різні боки дивляться. На моїй пряжі це сильно вирізняється, і мені це все діло не подобається. Тут теж, якщо блокувати, от кластера, ця ось так лягає, це лягає ребром. Тому внутрішні кластера я буду в'язати ось ці маленькі з чергуванням, тобто перший маленький кластер прямо, другий з чергуванням. І в мене буде останні ось ці великі края за допомогою ось такого способу пров'язування. Що ви обрали, пишіть в коментарях. Посилання на схему я лишу в описі. То зараз якраз буду монтувати це останнє відео і пододаю всі описи. В нашій спільноті я вже постила. Ну і, в принципі, все. Вона в вільному доступі. Легких вам петельок і до зустрічі вже в наступному майстер-класі.